Всім привіт, друзі! Ми граємо в Brawl Stars. За Барлікла, я думаю, що ми все-таки сьогодні будемо грати за Барлік. Ем, і будемо грати не до ці карти. Коротше, ми беремо Емс і не, не паримось.
I'm so overpowered.
Да, окей.
About this.
Пацани, будуть зараз зараз. Діамантів вісімнадцять буде. Один діамант. Замість вісімнадцяти.
I'm only here for the trophies.
Я думаю, що вісімнадцять буде. У мене зв'язок поганий. Що він? Оце ой-ой-ой!
I can finally breathe again.
Взагалі не розумію, як гра йде. Зв'язок поганий. Що тут твориться, боже мій?
I'm so overpowered. About this, and I
Нам пів хати зламали за п'ятнадцять секунд. Що ви починаєте? А, тут Тік легенда.
I'm only here for the trophies.
Господи, чопі. Чуєш? Я би теж так співав, якщо міг.
Hashtag
Бе! Пішли звідти, зараз ми так прокачаємо нам. Бе! Бе, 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 бе.
I can finally breathe again.
Бе! Бе, бе, бе.
I won't like your next post.
Джок! Апсирк!
I'm only here for the trophies.
Чопі.
No, I'm totally not getting a friendship bracelet.
Тепер лізе до нас і прибуває кожну п'ятнадцять секунд.
I'm only here for the trophies. And I
Розумію суть ігри. А я тільки вбила. Я, я тільки вбив.
hashtag I'm so gonna win everything. Try my new perfume. Like your next post.
Я дамажу тіка кожної секунди. Ні, ми програли, ми програли.
I'm only here for the trophies.
Я надіялась, що ми виграємо, але ми програємо, на жаль. Я вам скажіть, що я тут валила. Що? Ну, так трошки не повезло.
Oh, did someone here unfollow me?
Я просто не знав, що тут підійде десь Джесі.
Where will I put my friend?
Берем Джесі і все, не пари. Су. Су. Открывай, месь, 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 месь. Гол, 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 гол. Су. Ой, як пацана ходить.
Build and brawl.
Look it pro.
Ми сильні всі. Всі, всі беруть Джесі. Значить, Барлі. Та всіх вбивають своїми пульками. У них близнюки, вони всіх близнюки. Як це? Вона якась взагалі ненормальне створіння. Ми граємо краще в три рази. Бем-бем-бем! Бем-бем-бем-бем! Максима здавила та. Взагалі не розумію, що твориться. Бам! Прибив Джесі, і вона мене, правда. Це була не вона. Що там твориться в залі? Я не розумію суті гри. Бам! Ніхто. Лакічі вам. Бам! Бам! Свою суперсилу. Бам! Всіх пацан.
Where will I put my friend?
Зробив цього. Бам! Барлік! Вірю, вірю! Барлік! Ти тікає, треба було накидувати. Ми грали сильно, ми грали сильно.
Jess will fix it.
Ще раз беру Джесі спокійно. Просто наш Барлік тут не потрібно Барлік. Треба, щоб він там. Ти всі. О, це що, щоб... О, Боже, ми не виграли.
Where will I put my friend? Oh no!
Суті гри.
Jess will fix it.
Я бачу великі проблеми, які в нас є. Поки що, на жаль. Yes, прибив е, Мелоді, Мелоді прибив. Нормально.
We can do this!
We can do this. Yes, yes, yes. Всіх прибивав. Тисну. Ні, не можу, не можу, не можу. У нас проблема, велика проблема.
Where will I put my friend?
Проблема велика, великі проблеми у нас є. Один помав. Пра, пропра, пропав. Вже багато кого перебив. І пропали вже.
Where will I put my friend?
Багато кого.
Бам, ставлю свою тур... турю, туру, яка стріляє досить швидко і прибиває нас. Цей от котик. Іду клоун, клоун.
Where will I put my friend?
Ні, ні. Цього не маємо віддавати. Як воно залетіло на ульті? Все знімаю, все знімаю. А ми мали вигравати, давай знов Джесі візьмемо. Треба показати всім, що ми сильні. Ну який Барлік, яка Ніта, яка Ніта. Цей тут буде валити нас.
Brawl!
Давай. Заходь в ігру, заходь в ігру. О, непогано йде, чуєш?
Don't mess with Jess!
Будемо ставити свою турелку, і яка буде всіх валити. Хороша турелька.
Jess will fix it.
Yes, прибив всіх. Всіх прибив. Бем!
Oh no! Broken beyond repair.
Боже мій! Що тут твориться? Ми просто валимо на всі гроші.
Leading score!
Yes! Барлік! Хорош! Ні, це я її прибив якось. Як? Давай, давай, давай! Yes! Ну, цей трейл. Та, я тут найкраще грав вісім прибитків, два, е, ну, два рази помер. Ну, що? Трошки нас повалив, а то й ні. Думав, що той буде сильний, ні. Трошки я повалив. Оп, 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 оп. Ще раз будемо за нашу е, той е, Джесі грати. Це музика тут мало. Б, бр, б, бр. Менше шансів виграти.
Jess will fix it. We can do this! Don't mess with
What the?
Oh no!
Схил, схил, схил. Висота хіла. Бемс. Фібо, пограємо.
We can do this!
Йо, як я подивився на відсотки.
Great spot!
Ай-яй, нам це не потрібно. Взагалі при чому? Дякую. Краще в хілку зайду, ніж вас повалю. Тобто, краще вас повалити. Вас чи хілки попадати. Викинь, Барлік, свої хілки. Хілки, хілки треба. Фух, фух, я живу на останніх силах. Ще одно треба. Стрельки вже поставити. Та він сильніше ультою мене.
We can do this!
Yes! Виграли! Я собі просто. Ну, правда, я не старплеєр. Ну, тут вже не Барлік, не Барлік. Ну, все одно непогано. Ніколи. Бам-бам. Думав, що я на Барліку буду грати. І виявляється, що буду грати на, на Джесі.
Where will I put my
Правда, у нас теж, теж є Джесі. Уже забув це хто. А, бачу, бачу, бачу. А сильніше бачу, вам не здається. На Джесі прибили.
Time to get constructive!
Yes! Просто що тут твориться, я не розумію.
We can do this!
Ми поки що виграємо дуже сильно. Капець, як навалить. Yes!
Time to get constructive.
Виграємо поки.
Time to get constructive.
Yes! Я встиг прибрити її.
Where will I put my friend?
Це буде старплеєр цього супер. А воно прибуває просто сильно.
Time to get constructive.
Ми їм даємо заходити в центр, ну, не так сильно, як ми любимо це робити. І більш буває десь. І оцю деколи так буває. Yes! Yes! Ми перемогли. Ну, як я і казав, старплеєр, вона, ну, я за неї. А ні.
Technology wins.
В принципі, непогано. Ой-ой-ой, вже п'ятнадцять рік. Ого.
Jess will fix it.
Ну, друзі, що вам хочу сказати. Непогано ми сьогодні повалили на Джесі, підняли ще трошки ранчик. Е, друзі, хочу вам щось сказати. Е, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І так таке. І старайтесь не ставити е, ну, дизлайки, тому що ми дуже старалися для цього відео. Тому всім па-па!